Ти ніколи не зазвучиш як носій, якщо не знаєш цього. Сленг і фішки в німецькій мові. Хочеш, щоб німці тебе сприймали як свого, а не як ще одного іноземця з підручником німецької? В цьому відео я зібрала для тебе сленгові фрази, які реально використовують носії при знайомстві, в чатах, в кав'ярні. Ти можеш звучати природньо з першого «халу». Це я тобі кажу як людина, яка 3 роки прожила з німцями. Тож, los geht's! Порада номер 1. Забудь про Guten Tag. Так, Guten Tag – це граматично правильно, але німці в повсякденному житті між собою так майже не говорять. Якщо хочеш звучати природньо, то краще вітайся так. На – це супер коротке, як справи, привіт, все, все, все в одному. Дуже універсальне слово. Якщо ти кажеш «на», це як пароль для німців, я свій, я простий, мене можете сприймати за свого. Hey, alles klar, привіт, все окей, дуже типове заїжджене німецьке. Servus, привіт, це ви почуєте таке вітання на півдні Німеччини або в Австрії. Порада номер 2. Як правильно представитись або як представлятись без занудства. Замість формального Guten Tag, ich bin Anna oder ich heiße Anna, ich komme aus der Ukraine. Краще скажи Hi, ich bin Diana, ursprünglich komme ich aus der Ukraine, aber jetzt wohne ich in Berlin. Це своєрідна німецька. Тут типові скорочення, побудова речень. Die перед вашим ім'ям – це ніби пароль, я своя, зі мною можна по-простому. Ще прикольні фрази «Freut mich mega», сленгове «я дуже рада», сленгове «mega» ви почуєте в кожного німця до 30. Це універсальне слово, яке використовують в будь-яких випадках, коли хочуть виразити якусь, додати якогось підсилювача емоцій, mega, кажуть. Тож також можете використовувати, якщо хочете звучати молодіжно. Ich bin voll gespannt, dich kennenzulernen. Я дуже чекаю, наповнена твоїм знайомством з тобою. Це жива німецька мова, яку ви почуєте в повсякденному житті, а не з підручника. Сленг, який робить тобі ім'я. Окей, знайомство відбулось, а тепер фрази, які видадуть тебе за носія, або дуже близько до цього. Geht so. Це так ви можете відповісти на фразу Wie geht es dir? Це дуже по-німецьки. Або відповісти типу питання, якщо ви хочете, то буде вже зрозуміло по інтонації. Якщо ви скажете geht so, типу все нормально, все ок. Läuft bei dir? Це трошки іронічно, йдуть в тебе справи, норм. Або Bock auf einen Kaffee. Bock haben – це мати бажання.
Повністю воно б звучала ця фраза Bock auf einen Kaffee, але німці дуже часто використовують скорочення, тобто Bock auf einen Kaffee – це дуже природньо, дуже по-німецьки, дуже сленгово. Krass, та ну, типу вау. Це дуже також сленгове слово, яке ви почуєте якщо вам розказали якусь історію, таку, яку вас шокувало, або ви почули історію, то можете сказати krass. Das ist aber krass. Так, це дуже по-німецьки, дуже природньо, повірте, якщо ви використовуєте сленг, німці це помічають. Порада номер 4. Чого краще не казати або уникати, щоб тебе прийняли за свого. Wie heißen Sie? Дуже офіційно. Серед молоді такої фрази ви не почуєте. Або Ich komme aus der Ukraine. Дуже, дуже офіційно, без емоцій, сухо. Або Guten Tag, ich möchte mich vorstellen. Це ніби ви на презентації десь або на роботі, ви хочете десь влаштуватися на роботу, це ви можете використовувати. А ось серед друзів німців або в компанії, десь в клубі, якщо ви, то зазвичай такого не кажуть. Це дуже, дуже офіційне таке представлення. Замість цього краще використовуйте типу Hi, ich bin die Mariana und du so. Це вже автоматично розуміється, а тебе як звати, а ти хто, ти типу, ти що? Freut mich kennenzulernen, дуже рада з тобою познайомитись. Ось такі фрази краще використовувати, якщо ви десь в компанії, в клубі або на вечірці, на парті. Твоя мета – це не говорити ідеально, твоя мета – говорити природньо. Неформальна німецька – це ключ до того, щоб тебе сприймали за свого. Сленг – це твій ключ, який ти можеш в цьому використовувати, щоб досягти цієї мети. Пиши в коментарях, яку ти фразу вже використовував, або яка фраза з цього відео тобі сподобалась найбільше. Якщо хочеш, відправлю тобі окрему PDF-шпаргалку з німецьким сленгом для новачків. Пиши під цим відео слово «сленг», і я відправлю тобі посилання. Tschüss, Digga, und bis bald!